Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта Manor, що в перекладі садиба. Дуже красива садиба, як ми бачимо, з тематикою Хеллоуіна. Бачимо гарбузики на ній. От така красива у нас карта. І ще я хотів на цьому відео показати, як я відчіпаю чи причіпаю брілки, може, комусь це цікаво буде. Але це трошечки пізніше. А давайте зараз подивимося на цю красиву у нас карту. Давайте зайдемо за терористів. Отакий
Let's get in and get out, okay? No time for bloody dilly-dallying about.
класна заставочка у нас.
Let's send them to the sick bay, shall we?
Як бачимо, у мене такий брілочок вже наклеєний, наліплений, чи як можна сказати, прикріплений. Тут бачимо гарні гарбузики такі до Хеллоуіна. От. І бачимо гарну таку садибу у нас. Тут водичка у нас. Такий ніби фонтанчик. Що водичка. Тут у нас далі не можна йти. Але дуже гарно плиточка відбивається від світла, бачимо. Тільки в одну сторону цієї садиби можна йти. Тут вже далі нема проходу. Тут можна йти по плитоці отак вверх, можна тут по сходам заходити в будиночок. Є два входи. Зараз ще зайдемо в будиночок, подивимося. От, і сюди. Давайте ще пройдемо ще один тут такий ходик. Цікавий попри гарбузики. О, тут бачимо таке провалля. І тут така стежечка осіння. Цікаво. О, так можна вискочити. Лавочки гарні такі у нас. Можна по сходам пройтися. От, а можна отако ще пройти. Цікаво. А сюди ми можемо забігти в будинок таким чином. Але давайте це пізніше подивимося. Тут такий гарний двір. Тут контртерористи звідси виходять. Як бачимо, ми в будинок маємо два входи в цей будинок красивий. Один з цієї сторони, другий з цієї сторони. Тут, як я казав, немає проходу. Все. От, і так само ми не можемо пройти на оцю площадку. Нам не дає сюди пройти на цю траву до цього дерева. Так само і до того дерева. Тут ми можемо сюди заходити, як в одну, так в другу сторону. Тут така гарна підсвітка, бачимо, цього будиночка. Ну і давайте поглянемо, як цей будиночок. Тут ще отак гарно розбивається стекло у нас. Отака карта.
Чеська Республіка. Це розробники цієї карти з Чехії, я так розумію. Такі котики тут, фотографії різні йдуть. От. Гарбузик у нас. О, і тут перехід з цієї половини, де ми виходимо від терористів. От, бачите. Ці два входи йде. О, тут теж такі кіцьки цікаві зроблені. От. І що ще цікаво, що тут різні значки є. Тут ранги або звання, як хто там говорить, бачите. А тут отакі значки у нас цікаві. Трошки гучно це розбиваю я. От. І тепер подивимося, як на другий поверх можна вийти. Бачите, можемо тут вийти на другий поверх. А можемо ми вийти на другий поверх, обійти тут і сюди вийти на другий поверх. Є два входи на другий поверх. Як і для терористів, так і для контртерористів. Це, як бачимо, другий пілот у нас карта. О, тут вино у нас стоїть, цікаво. Тут знову у нас значки, вже не буду розбивати. Якщо хочете, ну, розіб'ю, щоб вже подивилися, тут цікаві значки є. От. І з цієї сторони вже інші значки у нас. Тут ще є різні значки. От, можна пригнути, подивитись. Тут значки такі цікаві. Тут ще значки різні. Тут ніби хтось так ховається, тут так стоїть, бачите, відерце. <laughs> Ніби кімнатка ця відкривається. Тут кімнатки ці не відкриваються, що ви знали. Головне, ось сюди не пригати вниз. Тут вже зразу помираєте, якщо сюди пригнути вниз. Тут далі різні значки ми бачимо. Такі. От. І тут ми якраз бомбу можемо ставити. Отут. Тут відзначено таким, бачите, прямокутником оранжевим. Це сюди бомбу можна ставити. А тут, де ми через вікно перелазили. От я вам хотів показати. Тут можна через вікно перелізти. От така цікава карта. Тут видно перший поверх. Тут теж є якісь значки. От. А цей це пустий. Ще, можливо, ще щось або доставить розробник цих карт, або лишить на якесь оновлення, коли цю карту добавлять, щось цікаве туди поставить. Або якісь, може, нові значки появляться, то він туди поставить. Не знаю. Будемо бачити. Дивіться, який перший поверх ще так роздивимося вверх, дуже гарно пропрацьовано. Сходи, все, ну, дуже гарно зроблено. Ці люстри. Тут теж це такий поверх-балкон такий цікавий.
Тут у нас якийсь як ресторанчик, але сюди ми зайти не можемо. Ну, все дуже гарно. Така дуже цікава карта у нас. Красиво. Бачите, тут теж люстри так дуже гарно зроблено. Такий старовинний такий, така садиба, будинок, як замок практично, можемо так сказати. Так, я ще вам хотів брілки показати, як можна відчіпати чи причіпати їх. Може, хтось не знає. Давайте зайдемо. Інвентар. У мене тут є деякі брілки. От їх можемо причепити чи відчепити, наприклад. От, хочемо банан цей. Можемо його оглянути. Отак, подивитися, який він у нас там шаблон є. Що у нас шаблон там такий рідкісний, це дуже добре. Бажано такі шаблони зберігати, вони будуть дорогими. От я отакий брілок, наприклад, кудись би хотів причепити там, на якусь там зброю. Наприклад, екіпіровка, так? От, на пістолет цей. Хочу причепити. Значить, що ми робимо? Робимо. Це в нас відчіпають отакі, відчепити брілки. А це ми тут собі робимо на банан і причепити брілок. Оп. Спорядження, інвентар, екіпіровка. Так. Оп. І. Ага. А воно так не хоче, я зрозумів. Воно хоче по-іншому. Спорядження, інвентар. Так, де в нас тут є? От, і ми причепити брілок. Воно отак хоче, що ми причіпали. Ну, давайте так причіпимо. Ну, такий бананчик можемо так собі причепити його. Ну, і воно буде отак у нас виглядати в грі, наприклад. Що, пробуємо його причіпати? Якщо нам все сподобалося, там місце ми вибрали, яке ми можемо по-різному вибирати, собі розвертати той пістолетик і дивитися куди, сюди, сюди. От. Чи тут собі, чи так. От. Давайте причіпимо. Підібрали місце, потім нажали отак. Все, воно вже причепило. Дивитися. Так. А як відчепити його, наприклад? Так. Дивимося інвентар. Оцю штучку беремо. Тут в мене ще є такі запасні пару штучок, як бачимо. Відчепити. Тут в мене ще один раз, бо я вже пробував, як це робити. І відчепити брілок. Оп. Відчіпаємо.
Нам не подобається. Оп, і відчепили. Все. Ми його знову маємо. От. І тепер попробуємо ще причепити. Ще інакше, наприклад. От, я хочу отаке причепити. Мені це подобається досить. Причепити брелок. Нажимаємо сюди. От, і це. От, а того банана я собі, напевне, причіплю на бомбу. Воно буде цікавіше виглядати. О, бачите, цей більш підходить сюди. Під цю стилістику, біленький такий. Цікаве, буде гарно виглядати. Давайте подивимося, як воно буде в руці виглядати у нас. Бачите? Отак. Як ми будемо грати, ми будемо бачити цей брілок. Отакий гайд по брілках. Давайте, але його ще причепимо. Щоб ви побачили, що я його причепив. У нас красиво буде тут причеплений. Оп. Все. Все, я все причепив. Отак відчіпаються і причіпаються брілки. Ще можу один причепити для вас брілок. А, наприклад, оцей хочу ще причепити брілок. Я хотів його на М-ку. О, наприклад, оцю М-ку. Подобається, давайте приблизимо. Я хотів його би собі ось сюди причепити. Подивимося, як воно буде дивитися. Отакий синенький у нас брілок на М-ці буде у нас. От, і я його перечеплю. Вибрати місце і причепити. І так можна ще інші брілки попочіпати. Вже потім собі я попочіпаю їх. А з вами ще поговоримо про цю карту. Досить красива карта. Що по брілках можу сказати, якщо ви хочете щось собі тримати з брілків, то тримайте, так як я вам показав, до 1000 або 999 тисяч з копійками. Це теж будуть достойні і красиві брілки, які би їх можна було для себе лишити. А інші, якщо ви собі їх маєте, я би казав, щоб ви їх продавали, вони не будуть такої великої мати цінності, хіба що вони вам дуже будуть подобатися. От тоді їх ви можете собі трошечки лишати, які вам подобаються, і немає значення, які там у них там цифри і так далі. Всім дякую за увагу, всім па-па, ставте лайки, це дуже важливо для мене, підписуйтеся. Всім па-па і до зустрічі!